Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит. І сьогодні я приготую дуже смачний салат з буряка. Якщо ви дивитесь мої рецепти, ви знаєте, що я дуже люблю бурячок. Це один з варіантів. Що нам знадобиться? Саме відварений або запечений буряк, три яйця, три таких маринованих огірка, цибулина, це біла цибулька, можете брати синю, і кріп. Так, перше, що ми зробимо, це ми міленько наріжемо цибульку. Друзі, цибулю ми нарізали, викладаємо її у ємність, де будемо змішувати салат. Тепер обов'язково її трішки замаринуємо. Додамо одну чайну ложку яблучного оцту, трішки сольки і дрібку цукру. Нехай трошки ось так промаринується. Тепер подрібню сюди також міленько кріп. А тепер наріжемо мариновані огірки. Так само невеличким кубиком, як і лучок ми розрізали. Так, огірок порізали, почистила я яйця. Яйця варимо вкруту. Надіюсь, ви знаєте, як це робити. І також поріжемо мілким кубиком. Так, друзі, яйця ми нарізали. Тепер будемо нарізати буряк. Таким самим чином і робимо мілким кубиком. Друзі, ось ми і бурячок нарізали, додамо сюди десь столову ложку майонезу, не більше. І перемішаємо. Якщо не буде вистачати по солі, то ще досолимо. Друзі, ось вже все і готово. Повірте, це дуже-дуже-дуже-дуже смачно. І, в принципі, тут все корисно. І якщо зробити ще домашній майонез, я, до речі, залишу в, в описі посилання на рецепт, буде взагалі чудово. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку і буде вам смачно. До нових зустрічей!